Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.
Вітаю! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні з нами депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. Вітаю вас, пане Анатолій, в нашій програмі.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Я нагадую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ви повинні дати відповідь на моє коротке запитання. Коротке запитання дає заслужений бонус. В кінці програми я надаю вам додаткові хвилини. Якщо ви не можете дати відповідь протягом 60 секунд, складається враження, що або ви говорите неправду, або ви не знаєте відповідь на моє запитання. У такому випадку відповідь не враховується, бонусу у вас немає.
Немає.
Зрозуміло? Тоді ми розпочинаємо. Перше запитання. Ваша каденція підходить до завершення. Якими депутатськими здобутками ви можете похвалитися?
Ну, я планую ще все це викласти на папері, да, щоб донести до своїх виборців. Повний перелік, я як подивився, це досить таки великий. І, до речі, я вам скажу, що є такі досить такі вагомі досягнення, тобто зроблено, де вкладено величезні кошти. Це і от зараз ми відкриваємо вже дитячий садочок. Мова йшлася про загальноосвітню школу номер 14, яка зроблена. Це благоустрій, я в Басівкуті, можна сказати, скрізь вже є місце, де люди можуть сісти, лавочки або накриття. Це відкриття аптеки, це ремонти доріг, це дитячі майданчики зараз вже встановлюються. Велика гучна справа, ми відстояли АЗС. Два рішення моїх, одне рішення заборонило будівництво, друге рішення забрало землю з оренди тих, хто її орендували на тому місці і бажали будувати. На рівні міста багато було чого зроблено. Новий двір, ми благоустрій зробили повністю перехрестя по вулиці Чорновола. Проведення каналізації по вулиці Трипільська, Дачна в цих районах, вулиця Зелена, ремонти цих всіх вулиць. Тисячі, саме головне, це спілкування з тисячами людей.
Час завершений. Ваш хід.
Мій хід.
Відповідь приймаю. Запитання номер 2. Наскільки вдалося виконати передвиборчу програму, з якою ви йшли в депутати міської ради?
Що стосується самої виборчої програми, є пункти досить такі, я вам скажу, вагомі, ті, що я взяв на себе. Я розумів, що це дуже-дуже важко. І скажу, що ці пункти в мене є напрацювання, і я знаю, що я їх довершу. Я їх зумію довершити, тому що я вже знаю, як це зробити. Але перехід через колії до вулиці Нової, розширення Басівкутського кладовища, а найгірше, і я сьогодні маю хорошу новину, але я пізніше поділюся, вже отримав, але поділюся з мешканцями відносно каналізації в Басівкуті. Каналізація в Басівкуті, я вірю, і я вже знаю, як вона може бути, але це я, на жаль, не зробив. Проте, із того, що я навіть перерахував, із того переліку, що в мене є, зроблено, можна сказати, більше, бо я навіть на той час не знав всіх проблем, які я тільки балотувався. Я не міг їх навіть обіцяти. Але вони виникли і вони були зроблені. Це досить багато. Одне вам зараз поділюся тільки, щоб...
Ваш час вийшов.
Добре?
Робіть хід. Відповідь не зарахована.
Ай-яй-яй.
Ми продовжуємо. Запитання номер 3. Чи вдається співпрацювати з громадою, яка довірила вам представляти її інтереси у міській раді? Час пішов.
Співпраця з людьми, тут я дійсно пишаюся і тішуся, що мені вдається співпрацювати з людьми і з цілою громадою, як масиву Басів Кут, так і масиву Новий Двір. Більше того, ми вже створили, навіть об'єднали громаду, нашу Басівкутську громаду, в об'єднання громадян, територіальна громада Басів Кут. 21 засновник, це поважні люди Басівкута, це вже є зроблено.
Дякую. Ваш хід. Відповідь врахована. Чітка і лаконічна. Ми продовжуємо. Запитання номер 4. Що, на ваш погляд, варто поліпшити у роботі міської ради, міськвиконкому та міського голови? Час пішов.
Пунктів є багато. Але перш за все потрібно трохи підійти на рівні законодавства всієї України, зменшити бюрократичного паперів і різних таких моментів, які просто-напросто затримують роботу всіх. Відкритість. І, можливо, одне із тих, що зараз вже зроблено, скорочення кількості депутатів. І депутати по округам.
Будь ласка, ваш хід. Відповідь врахована. Запитання номер 5. Яким, на вашу думку, повинен бути керівник міста?
Ну, перше за все, це досвідчена людина. Мати досвід управлінський, не просто людина, яка заробила кошти і хоче бути керівником. Ні, цього навіть не можна, не то, що не має бути такого, а чого навіть не можна людям допускати. Це перш за все повинні знати люди. Досвід, ще раз повторюю, досвід управлінця. Місто – це господарство. Тобто має бути досвід в господарюванні, і менеджер. Менеджер, який бачить, куди і коли, які кошти направляти.
Ваш хід. Відповідь врахована. Запитання номер 6. Ваше ставлення до процесів, що відбуваються в державі, мається на увазі до тих реформ, які проводить уряд, зокрема, до питання децентралізації.
Ви знаєте, якби я просто тільки дивився телевізор і не дивився на наше життя, то я би щось вам розказував про це. А те я вам скажу, яка децентралізація, який уряд проводить реформи? Відповідаю, немає ніяких реформ, немає ніякої децентралізації.
Ваша відповідь врахована. Ми продовжуємо ваш хід. Запитання номер 7. Які особисті стосунки у вас з міським головою Володимиром Хомком та як оцінюєте його шанси прийти на цю посаду знову?
З міським головою в мене робочі нормальні стосунки. Більше я скажу, якщо говорити відповідь, здається, на друге питання, яке ви мені не зарахували, що мною зроблено, <laughs> мова йдеться, то я хочу бути вдячним міському голові, щоб теж багато чого зроблено завдяки його, ну, не до мене відношенню, а до людей і потреб мого округу. Він, по-перше, коли до нього приходив, бачив це в розрізі потреб мешканців. І було зроблено. Що потрібно, ще раз запитання, що йому потрібно змінити чи як?
Як оцінюєте його шанси пройти на цю посаду?
А, його шанси як оцінюю, просто я іншого не бачу. Так що в нього в єдиного є шанси пройти.
Ваш хід. Запитання номер...
Чи ви мені зарахували відповідь?
Звісно, я вам відповідь зарахувала.
Дякую.
Запитання номер 8. Ми продовжимо і ми йдемо далі. Чи здійснюєте ви прийом громадян та які найгостріші питання виникають під час спілкування? Час пішов.
Здійснюю, я постійно здійснюю прийом громадян, і більше того, мій номер телефона гарячої лінії є в кожній вдома, скрізь він висить, люди багато звертаються по телефону. Щодо запитань, їхній характер, воно має свою певну періодичність. Особисто зараз от багато питань, говорю про останній момент, це відмова людей від оренди землі, збільшує сплата, це багатоквартирні будинки відносно лічильників, відносно того, який спосіб господарювання їм надалі вибрати, це що стосується багатоквартирних, що стосується ще приватного сектора і взагалі всіх, це субсидія, призначення субсидій. Це основні такі, що зараз.
Відповідь врахована. Ваш хід. Запитання номер 9. Як часто подаєте депутатські запити і яких вони стосуються питань?
Скажу таки, в мене період активних депутатських запитів був на початку моєї каденції, коли я подавав запити по всім тим питанням, по проблемам, які в мене є в різні інстанції. Це було і на рівні міністерства, по всіх інстанціях воно йшло. На даний момент більше я бачу, що в мене є в міру надходжень звернень громадян і з тих питань, які громадяни звертаються. Багато приватного характеру, дещо матеріальної допомоги стосується на лікування, і ремонти вулиць, асфальтування і потреби того чи іншого будинку, тих чи інших громадян. Це і на рівні прокуратури багато є правові питання, і управління житлово-комунального господарства.
Ваш хід, я відповідь зараховую.
Бачите, що треба теж подумати.
Ми продовжуємо.
Будь ласка.
Запитання номер 10. На ваш погляд, чи виправдовують довіру виборців місцеві депутати?
Скажу так, що є такі депутати, що вони не проживають навіть в місті Рівне, їх ніколи не бачили. Такі не <laughs> виправдовують. Є такі, що також бувають дуже рідко, якщо глянути по... Не говорю про комісії, на комісії взагалі не ходять, але рідко бувають на сесії. Дійсно такі не виправдовують. Но є такі, що виправдовують. Здається, себе відношу до таких. <laughs> Нескромна відповідь.
Зараховую відповідь, бонус у вас є, будь ласка, ваш хід.
Так.
Запитання номер 11. Як ви оцінюєте діяльність своїх колег-депутатів?
Ви мені знову ж, <laughs> вже ж мені це питання таке подібне, як я оцінюю діяльність. На загал я оцінюю цю каденцію міської ради набагато ефективніше, ніж була та. Скажу відразу, що ми, якщо в минулому скликанні в нас було 90 питань, у нас було 3 сесійних засідання. Зараз на одному півдня до другої години ми розглядаємо по 150 питань. Це ясно, що ефективніше. Ефективніше працюють комісії. І я, перш за все, хочу сказати, що це справа в тому, заслуга в тому, що законодавство змінилося на рівні того, що є депутати-мажоритарники, а не партійні списки, які не зацікавлені йти до людей і працювати.
З відповіддю ви справились. Будь ласка, ваш хід. Чим то ви ходили, да. Ми продовжуємо.
Так.
Запитання номер 12. Є така думка, що депутатом має бути людина з товстим гаманцем, яка б могла виконувати забаганки своїх виборців. Як вважаєте, чому виборці стали так вважати і чи повинно так бути взагалі? Час пішов.
Відразу можу сказати просто таке, це виборці так вважають і є підстава. Тому що партійна система, яка просто-напросто 2006 рік продавала місця в списках, і це я бачив ті партії, де я раніше був, вона дійсно дала людям можливість про це думати. І вони правильно про це думають, бо куплялися місця в списках. Але коли стала мажоритарна система, ситуація більше змінилася, більше змінилася. Я думаю, що на рівні законодавства можна вирішити питання, щоб була чиста мажоритарна система, обмежити виборчий фонд, і цього не буде.
Ваш хід. Відповідь врахована. Запитання номер 13.
Так.
Більшість депутатів місцевих рад пов'язана з тим чи іншим бізнесом, значна частина з яких іде у владу виключно задля лобіювання своїх бізнесових інтересів.
Так. Я зрозумів, так.
Чи вважаєте ви таку традиційну закономірність нормою? Час пішов.
Ні, це не є норма, радше виключення. Да, є деякі депутати, ну, можна сказати, давайте це більше стосується такого великого бізнесу, з більшим капіталом. Всі інші, можливо, хто десь працює навіть по приватному підприємстві, яке там лобіювання в них може бути? В них не може бути, мінімальне це може бути лобіювання. Ну, не хочу вважати, що депутати, саме мої колеги, йдуть задля цього. Хтось, можливо, і так, але переважно ні. Це точно, тому що є навіть свідомі політики, які займаються добровільно, щоб щось покращити в нашому житті.
Ваш хід. Відповідь приймається.
Запитання номер 14. Яку оцінку за 10-бальною шкалою можете поставити своїй політичній діяльності за рівнем користі громадськості нашого міста?
Ви знаєте, давайте.
Час пішов.
Політичній діяльності мені важко сказати оцінку, тому що політичною діяльністю я вже цілу каденцію взагалі не займався. А от діяльністю такою на громадською діяльністю, депутатською, оцінювати буду зараз громадяни. Ну, я думаю, що щось ближче до п'ятірки, десь там четвірочка, <laughs> тверда.
Відповідь зарахована. Ваш хід.
Ви вже в мене щось забрали, да? Чи це те забрали, що я вам дав забрати?
Запитання номер 15. Якою ви бачите свою політичну кар'єру через декілька років? Час пішов.
Ну, скажу вам відверто, я ніколи не думав про політичну кар'єру, і я і не бачу політичну кар'єру, я і надалі є безпартійним. Сьогодні безпартійним, просто балотуюся на рівні того самого виборчого округу, того району, де я проживаю, тому політичну кар'єру я не бачу якусь таку, не прагну її просто політичної кар'єри. І не бачу себе зараз поруч з якоюсь партією. Ну, не поруч, а в членах якоїсь партії.
Відповідь приймається. Будь ласка, ваш хід. Запитання номер 16. Чого варто очікувати рівнянам в економічній та політичній перспективі, зважаючи на різні зміни в законодавстві? Час пішов.
Чого варто очікувати? Ну, рівнянам, звісно, хочеться побажати очікувати всього кращого, і що дійсно ми, Україна і всі ми, вийдемо достойно з цієї кризи, яку ми маємо, з цієї політичної кризової ситуації. Це просто побажання надіятися на таке. Але враховуючи те, як працює наш уряд, то нам прийдеться довго тільки надіятися. Очікувати від цих людей я не можу нічого. Вони нічого не роблять, щоб я щось очікував добре.
Ваш хід.
Запитання номер 17. Які актуальні питання залишаються сьогодні в місті невирішеними?
Скажу вам з такого простого, елементарного, яке дуже так нашуміло на днях, це кількість собак в нашому місті. Не вирішено. Це комунальні питання на рівні багатоповерхових будинків з їхніми ремонтами. На жаль, не вирішені. Але скажу вам плюс по ліфтам. Дійсно, порівняно з тим, що було, от, ну, тут міському голові вдалося зробити позитив відносно ліфтів. Мінімум їх зараз стоїть, всі працюють. Невирішення питання я бачу з якістю перевезення, мається на увазі та велика кількість, неефективна велика кількість є транспорту. Все це колись робилося з меншою кількістю транспорту. В транспортному питанні треба щось зробити, воно не вирішене. Ряд таких моментів щодо ремонту доріг. Краще, як де в Україні, але це ще не європейський рівень з ремонтами доріг. І ремонт доріг треба в першу чергу робити, щоб логістика самого міста була якнайкращою.
Ви справились. Ваш хід. Запитання номер 18. Ваша думка, що в політику йдуть учасники антитерористичної операції та волонтери?
Ну, думка про те, що йдуть учасники антитерористичної операції, згідно Конституції, кожен має право іти. Так само це стосується і волонтерів, і учасників. Щодо досвіду, я думаю, багато хто з них буде мати досвід. Можливо, буде серйозніший підхід до різних питань, що стосуються політичних моментів, в тому числі і економічних. Я не скажу, що ж ці люди є фахівцями в певній галузі, можливо, і там, де вони раніше працювали, до того, як прийняли участь в антитерористичній операції. Нема нічого тут такого, що вони йдуть. Я думаю, буде позитив з того.
Відповідь зарахована. Ваш хід. Запитання номер 19. Ваша думка про правління президента України Петра Порошенка?
Бачите, мене Петро Порошенко чи якесь інше прізвище. Тут прізвище, я зараз не прив'язаний до прізвища. Мене цікавить, а що можна зробити і що він міг би зробити. Наскільки це ефективно, дійсно, моя думка може бути, і я її маю право висловити, але оцінку не я буду давати, а буде давати оцінку історію. Сказати, оцінити, ну, можна сказати, на тверду трійку, але пройшов тільки рік. Чекаємо результатів того, що буде краще ним зроблено в майбутньому. І побажання, щоб не було помилок.
Відповідь врахована. Будь ласка, ваш хід. Запитання номер 20. Яким би ви хотіли бачити Рівне через 10 років?
Рівно через 10 років.
Так, хвилиночку. Час.
Ну, певно, я хотів би бачити рівнем на такому рівні, наше місто на такому рівні, як ми бачимо закордонні міста тієї самої Європи, так? Сказати, що це 10 років, можливо, мало, я скажу, ні, це досить достатній час. На прикладі Польщі, коли заїжджав в одне місто, а потім приїжджаєш, ти його не пізнаєш. Те, що я казав, логістика, розв'язка доріг, той самий мости в нашому місті, мости будуть, це точно. Я через 10 років кажу, що вони будуть, і я їх бачу. І цей мост, що тільки сьогодні ремонтується, його не буде, там буде сучасний міст. Я бачу в центрі міста сучасне місто, це, напевно, буде така якась європейська серйозна розв'язка, ну, так як, може, як ми в'їжджаємо з міста в Рівне зі сторони Києва, це буде по всьому центру міста біля залізничного вокзалу. Я думаю, що це воно буде, я уявляю, це дуже швидко зробилося за кордоном в тих місцях, і, наприклад, в Польщі, де я бував. Будинки. Цих сірих панельних будинків я їх не бачу. Вони або будуть перебудовані, не знаю яким чином, зруйнують, побудують нові, або вони будуть так відреставровані, що ми їх не пізнаємо точно. Це сучасні райони.
Пане Анатолію, ваш час завершений, але оскільки ви давали відповідь чітку, лаконічну, мінус один бонус, але у вас перевищують плюси. Я даю вам більше часу, і ви можете продовжувати висловлювати свою думку, яким ви бачите Рівне через 10 років.
Добре, дякую вам. Я бачу нові мікрорайони, це сучасний район біля між Тинним і Бояркою, з інфраструктурою. Це буде воно точно, цей сучасний район. Я бачу, воно буде широке, розширене, в стороні, в бік сюди мого Басівкута і новий двір до Коренина. Ці всі моменти, вони точно будуть розширені. Тобто місто буде сучасним європейського зразка.
Я вам дякую, пане Анатолію, за розмову. Коротке запитання, відповіді короткі, лаконічні. Вам успіхів!
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це програма «У межах цейтноту». Наразі це все. З вами була Ярослава Зятик та гість програми депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. Не перемикайте, залишайтеся з нами.
Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.